Життя навколо нас яскраве й дивовижне. Улюблена ранкова кава. Комфортне авто. Офіс, куди хочеться йти. Тисячі можливостей на відстані витягнутої руки. Але щоб ми могли насолоджуватись життям, працювати і відпочивати, хтось таки має піклуватися про наш комфорт і безпеку. Ці люди, як і ми, люблять свою справу. Вони щодня проєктують, аналізують, конструюють, помиляються і переробляють. Бувають у розпачі і знову повертаються до роботи. Поєднують фантазію з науковим підходом, втілюючи креативні задуми в реальне життя. Ці люди називають себе дизайнерами та інженерами. Я є одним з них. Іноді люди говорять, що ми створюємо фантастичні речі. Та ми не народилися геніями, і нам також потрібна допомога. Робота складна і відповідальна. Не все є зрозумілим, а помилки можливі на кожному кроці. Коли я почав працювати в TechEditor, це закрило багато питань, наче гора з пліч. Розрахунки виконуються автоматично, кожен параметр під контролем, а документація виглядає чітко та естетично. Давно про таке мріяв. Упс, знову він свариться. Мабуть, знову розмірності наплутав. Ну нічого, зараз виправимо. Цей редактор вже стільки разів мене рятував. Особливо, коли перевіряю розрахунки колег, що працюють в таблицях. Там же одиниць вимірювання немає, помилки важко фіксити, а в TechEditor суцільне задоволення. До речі, завдяки теху я сьогодні раніше звільнюся. Хочу присвятити час родині, вона для мене найважливіша.